Всім привіт! Готувала сьогодні весняний салат на швидку руку. Я б сказала, що це салат такий два в одному, знаєте, повноцінний обід або ж вечеря. На пательню наливаю олію соняшникову, розігріваю добре і обсмажую курячу печінку на великому вогні п'ять-шість хвилин. Посолила, поперчила і поки там у мене готується печінка, за цей час нарізаю цибулю, ось так півкільцями. Цибулю візьміть синеньку, це і гарно, і смачніше. Потім нарізаю огірочок. Ось так на вісім або дванадцять частин, ну, дивлячись, які у вас огірочки. Ось так нарізаю соломкою. До печінки тепер додаю разом і огірочок, і цибульку, перемішую і ще тушкую на середньому вогні п'ять-сім хвилин. Так, ну, загалом десять хвилин буде достатньо для приготування цього салату. Всі спеції додавайте за смаком. У мене часник, паприка, соєвий соус, а ви додавайте, що ви любите. І ось така смакота виходить. Можна смакувати. Бажаю всім смачного і мирного неба. Все буде Україна!